Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. У цьому будиночку живе совеня Хоп Хоп. У будиночку є сходи, рожеві двері з ручкою кільцем, блакитний дах із віконцем та дві рожеві труби. Вони нагадують вушка Хоп-Хопа. Ой, хто це? <laughs> Привіт, Хоп-Хопе. <laughs> Хоп-Хоп ворушить вухами. Це дятел Тук Тук. Привіт! Ти прийшов до совеня у гості? Піднімайся драбинкою. 1, 2, 3, 4. Тук-тук-тук. Совеня Хоп Хоп. Виходь гуляти. Ой, <laughs> це не Хоп Хоп. Це іграшкові машинки з півником та зайчиком.
Привіт!
Давайте грати. Хоп-Хоп катає машинку, і півник крутить головою. А Тук Тук ще маленький. Він не вміє грати правильно. Хоп-Хоп, допоможи. Треба поставити машину на колеса. Ось так. Відвеземо іграшки на дитячий майданчик. Хоп-Хоп знайшов трос.
Паровозик з машинок. Чудово!
Паровозик приїхав на дитячий майданчик.
Хоп-хоп хоче скотитися з гірки. А Тук-Тук хоче скотити з гірки машинку. Важка. Хоп-хоп приїхав екскаватором з маніпулятором. Він піднімає машину і ставить її на гірку. Друга машинка. Можна запускати.
1, 2, 3.
Зайчик поїхав далі. <laughs> Як весело грати разом.
До зустрічі!